Знаете, наше правительство утверждает, что Львов — это единственный из украинских городов, который готов к Евро двадцать двенадцать.
Но это действительно так, потому что туда уже завезли пиво, чипсы и сухарики, все в порядке.
Дикий захід, Львов на этой сцене!
Львов в гала-концерте!
Оу, хо-хо!
Вот что происходит, если Аленке не давать цифры в руки.
Да, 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 да. Ребята, ребята, ребята.
Спасибо, ребята, что довезли. Добрый вечер. Давайте джазу немножко, ну, львовского, как вы можете.
Добрий вечір, Київ! З самого серця Галичини спеціально для вас на сцені Дикий захід, місто Львів. Поїхав!
Недавно до нас у Львів приїжджав сам президент. І зараз ми вам покажемо, як це було насправді.
Віктор Федорович, ми всі дороги розчистили, да? Е, на будівлях сидять снайпери. Всюди працівники С Б У. Одіньте, будь ласка, каску і бронежилет.
А, а що? Побоїтесь заворушень з боку львів'ян?
Ні-ні, Віктор Федорович, львів'ян не буде. Боїмось, щоб снайперів нерви не здали. Пройдіть, будь ласка, да.
Продовжуємо смішити вас. Отож, уявіть собі, проста мама з Закарпаття приїхала на передачі «Міняю маму» в сім'ю Рената Ахметова.
Йосип старенький! То у вас посудомийна машина? Я її ні разу в житті не бачив. Йосип на кубей! Та то ж телевізор.
Плазма.
Скільки там дюймів?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят дюймів. Йожик лис! Та то ж басейн!
Басейн.
А чого вода солона?
То боржомі.
То боржомі!
Я перепрошую, перепрошую.
О, Рінат Леонідович!
А як вас звати?
Катерина!
Пані Катя.
Та!
Давайте з машини вийдемо, я вам ще хату покажу.
Хату покажете, Боже! То ми в машину.
Немає нічого кращого, ніж зустріч двох старих друзів.
Ходи, ходи, Сергійку, ходи. О, здоров!
Ну, здорово, Тарас.
Привіт, привіт, привіт!
Слухай, сто років не бачились. Нічого собі, це твій малий вже такий великий.
Та, і то він ще змерз.
А ну скажи, скажи, як каже собачка?
Сергійко, скажи, давай, скажи йому. Давай, давай, давай. Так.
А як каже котик?
А ну, Сергійко, давай.
Кота, кота, кота. Що ти його таке легке питаєш? А ну, Сергійку, скажи, як каже київська маршрутка, як каже? Давай, давай.
Задні!
У кожної жінки є свій маленький домашній улюбленець.
Чоловіче любий, ти хоча б на восьме березня міг нормально додому прийти.
Дорогі друзі, ви знаєте, зовсім нещодавно до Львова приїжджала комісія, яка перевіряла, як іде будівництво стадіону до Євро дві тисячі дванадцять. Ходили, перевіряли, потім не втрималися і самі стали допомагати робітникам мішати бетон і заливати стяжку. Ну що ж, з вами був бійцівський клуб «Дикий захід», місто Львів. І...
Дикий захід!
Нарешті дикий.